Вишиванка – це національний код України. Вишивані речі передають із покоління в покоління. Це наш оберіг і національний символ. Ганна Афанасіївна Цибулян все своє життя займається вишивкою. Першу власну вишивку створила у далекому тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Відтоді тільки зростала майстерність вишивальниці. Із божедарівською майстринею спілкувалася моя колега, журналістка Маргарита Кузьменко.
Я вам поясню. У першому класі, я сама з сорок другого року, а в сорок дев'ятому я була в першому класі. Вчителька, дуже мудра жінка, яку всі дуже любили, запропонувала на свято прийти гарненько вдітому. Ну, це були важкі роки, це були важкі післявоєнні роки. Ну, батьки викроїли з старої простині із кінців кофтину. Мама нашила малетеньку квіточку і показала мені, як це робиться. Ну, далі я її вишила сама. Є ця фотографія. Я сиджу в першому класі отак, у вишитій кофтині. Ну, справа не в тому, що там я зуміла якось. Я уявляю, яке воно вже було недосконале. Це була перша робота. Ну, вчителька, наскільки, я так розумію, була мудра людина, що вона ну, так хвалила мене, що це не передать. І мені захотілося ще що-небудь таке зробити, щоб учителька мене ще хвалила.
Ганна Афанасіївна вдячна своїм батькам, які в скрутні роки намагались дати дитині краще. Та вдячна долі, що була вихованкою такої педагогині, яка звертала увагу на дрібниці і прививала гордість за свою роботу.
А от ця вчителька, вона в мене залишилась в очах на все життя. Що вона так мене, вона мене водила в учительську показувати у моїй кофтині. Вона мене кругом представляла, що ось о, ось о, подивіться, ось о сама зробила, ось як гарно. Як там воно гарно було, і старої простині, це можна уявити тобі, що це за робота перша. Ну, значить, вона зуміла, так сказати, пробудити.
З тих пір Ганна Афанасіївна не перестає вишивати, освоїла майже всі існуючі техніки та каже, щастя в простому. Тому й поставила в пріоритет вишивку хрестиком. На її рахунку більше півсотні картин, у створенні яких під час повномасштабного вторгнення жінка знайшла особливе значення.
Для мене вишивка, це, ну, просто воно для мене як ліки. Воно заспокоює нерви.
Я відволікаюся від сумних думок. Мені наче, наче воно вишивка здатна причісувати, іначе не скажеш, сумом розбурхані думки. Особливо зараз. Я коли мені вже так, що достає, що плакати хочеться, я бігом сідаю, воно в мене наготовлено, весь час стоїть. Я бігом сідаю, пошила, час півтора, я переключилася. Я переключилася на друге. Через що я кажу, <clears throat> що я шитиму, поки я зможу. Ну, як, як іще, як іще правильніше сказати, що, ну, ось, наприклад, ось о, тюльпани вишита оця картина. Це дуже важка картина. Я записувала, я записувала години, подібна до цієї картини, це двісті вісімдесят годин на картину йде, це немало. Ну, зате, коли закінчую роботу, ну, я вам не можу передати, яка це радість. Така радість охоплює душу, просто ейфорія. Що, ну, як сказати, такий товар, як радість, в аптеці не купиш.
Щоб покращити свій емоційний стан, пані Ганна вишиває одну картину, але подумки вже обирає наступний витвір.
Я вишиваю тільки самими дорогими нитками Д М Ц. Це саме дорогі нитки французькі. Ну, в крайнім случаї, анкор германський. Я не вишиваю ніколи, мені жалко е, свого труда й очей, щоб вишивати такими нитками, як, наприклад, ленінградські. Вони буває, що благополучні, а буває, що полиняють. А ті нитки, якими я шию, вони не бояться ні сонця, ні води, нічого.
Ганна Цибулян свої роботи не продає. Каже, що усі її витвори наче діти. Тільки іноді влаштовує виставки у Божедарівській громаді та запрошує додому гостей, щоб подивились на щось новеньке. Маргарита Кузьменко, Віталій Шалдов. Новини D один.